Слава Ісусу Христу, дорогі люди! Вітаємо вас всіх з Різдвом Христовим. Хочемо нагадати вам, що Різдво – це є шанс для кожного з нас уникнути покарання за гріх, уникнути пекла і мати вічне життя в Божому Царстві. Ми всі згрішили, ми всі порушили заповіді Божі. Але Бог любить нас і хоче, щоб ми були помилувані, тому Він післав Спасителя. Написано: так полюбив Бог світ, що віддав Сина Свого однородженого, для того, щоб всякий, хто повірить в Нього, не загинув, але мав вічне життя. Всякий, будь-який, кожна людина має шанс, має можливість уникнути покарання за гріх, уникнути пекла і отримати вічне життя в Божому Царстві. Не тому, що ми такі хороші, не тому, що ми щось заслужили, а тому, що Божий Син взяв на себе покарання за наші гріхи і помер за це на хресті. Тому важливо, щоб ми покаялись і повірили в Христа. Бо якщо не так, то коли наше земне життя скінчиться, нас чекає суд Божий. Апостол Павло навчав, що належить всім людям одного разу померти, а потім буде суд. І на тому суді людина безбожна буде засуджена і відправлена на вічні муки, в озеро, яке горить вогнем та сіркою. Але якщо людина покається і повірить в Христа, вона буде виправдана, вона буде прощена, вона уникне покарання за гріх, уникне мук і буде мати вічне життя в Божому Царстві. Апостол Іван каже, що а тим, хто прийняли Його, віруючим в ім'я Його, Бог дав право бути дітьми Божими. Тобто людина може перейти із статусу грішника в статус дитини Божої. Через що? Через покаяння перед Богом і віру в Ісуса Христа. Хоча ми всі грішні, хоча ми всі заслужили покарання, але через Божу любов, яка була явлена на хресті, ми можемо уникнути покарання за гріх, уникнути пекла і мати вічне життя в Божому Царстві. Завдяки тому, що Син Божий взяв на себе покарання за гріхи наші і помер за це на хресті, а потім воскрес для нашого спасіння та виправдання. Тому, дорогі люди, покайтеся і віруйте в Євангеліє. Читайте Євангеліє. Євангеліє – це є не просто книга, це є Боже Слово. Апостол Павло каже, що Євангеліє є сила Божа для спасіння всякому, хто буде вірити в нього. Тому дуже важливо, дорогі люди, покаятися, тому що рано чи пізно кожен із нас буде стояти перед Божим судом. Ніхто не буде з Богом сваритися, ніхто не буде сперечатися. Написано, що заридають перед ним племена земні. Люди будуть плакати, коли стануть на суд Божий. Чому вони будуть плакати?
Казалось би, мали би радіти, що Бога побачать, але ні. Написано, заридають. Тому що зрозуміють, що Бог давав спасіння даром, а вони не захотіли, вони знехтували. І тепер прийдеться провести вічність в муках. Це дуже і дуже серйозно. Пекло реальне. Сам Христос навчав, що пекло є, і що там будуть вічні муки. Це дуже і дуже серйозно. Тому, дорогі люди, покайтеся і віруйте в Ісуса Христа. Через Ісуса Христа у кожної людини є можливість, є шанс уникнути покарання за гріх, уникнути мук і мати вічне життя в Божому Царстві. Не тому, що ми хороші, не тому, що ми кращі від когось, а тому, що Божий Син уже розрахувався за нас. Він заплатив за нас ціну. Йому в руки і в ноги забили цвяхи. Він висів на хресті, стікаючи кров'ю. Чому? Для того, щоб нам свято дарувати, щоб ми святкували Різдво? Ні. Для того, щоб ви і я не попали до вічних мук, але для того, щоб ви і я мали вічне життя в Царстві Божому. Вічність – це завжди. Земне життя дуже і дуже коротке. Чи добре нам, чи погано на цій землі, але це дуже швидко закінчується. Але вічність, вона не має свого кінця. Тому покайтеся і віруйте в Ісуса Христа. Попросіть у Бога пробачення за свої гріхи. Довіртеся Йому. Попросіть спасти вашу душу. Почніть вивчати уважно Євангеліє, тому що через Євангеліє ви отримаєте справжню віру, а через віру ви отримаєте спасіння, бо без віри спасіння неможливе. Людина не може заслужити спасіння. Сьогодні багато людей сваряться між собою, сперечаються, хто кращий. Дорогенькі, ми всі грішні. Ми всі згрішили. Ми всі порушили Божі заповіді і заслужили покарання і муки, і пекло. Але Бог любить нас. Написано, так полюбив Бог світ, що віддав свого Сина однородженого, для того, щоб всякий, хто повірить в нього, не загинув, але мав вічне життя. Всякий – це і ви, це і я. Кожен, будь-яка людина, вона може бути спасенна. У Бога немає конфесій, у Бога немає патріархатів. У Бога всі люди грішні, і всіх грішників Бог хоче спасти. Сам Христос сказав, я прийшов не праведників спасти, а грішників. І знаєте чому? Тому що праведників немає. Праведник був один – це Христос. А всі люди грішні, незалежно від того, хто вони. Вони згрішили і заслужили покарання і пекло. Але через Божу любов Він послав нам Спасителя Ісуса Христа, який помер на хресті за наші гріхи і воскрес для нашого спасіння та виправдання. Тому покайтеся та віруйте в Євангеліє. Бо коли ваше земне життя скінчиться, не буде нічого більш важливого. Коли людина лежить в могилі, лежить покійник, і всі кажуть царство йому небесне, але ви не знаєте, де та людина зараз. Христос навчав, що був один чоловік, Багатий, дуже багатий, дуже файний чоловік був. І коли він помер, написано, він оказався в пеклі, в муках зразу же. Зразу. Можливо, йому на лоба почепили табличку «Пропуск Царство Небесне». Можливо, всі сказали «Царство тобі небесне», а він в пекло попав. Знаєте чому? Тому що рішаємо не ми, а вирішує Бог. А в Біблії написано, що без Христа немає спасіння, без покаяння немає спасіння. Сьогодні люди не хочуть каятися в гріхах. Сьогодні вони говорять про гріхи інших людей, але не про свої. А Іван навчає, апостол, каже, що якщо ми визнаємо гріхи наші, то він вірний та праведний, простить нас і очистить від усякої неправди. Сьогодні люди визнають гріхи депутатів, визнають гріхи політиків, проповідників гріхи визнають, а свої гріхи не хочуть визнавати. І це проблема. Але якщо ми не визнаємо свої гріхи, якщо ми не покаємося, то в нас немає шансу на прощення. І нас чекає тільки пекло. Тому покайтеся і віруйте в Євангеліє. Читайте Євангеліє. Якщо у когось немає Євангелія, немає Біблії, ми подаруємо вам. Можемо дати вам абсолютно безкоштовно Слово Боже в подарунок.
В міську раду сходіть, нехай послухають там.
Сьогодні люди не хочуть каятися. Вони переживають за міську раду, за депутатів, а свої гріхи не визнають. Свої гріхи приховують. Це проблема. Це проблема, дорогі люди. Тому що Бог буде судити нас за наші гріхи. Він не буде судити нас за гріхи других людей. Особисто ви і я, ми дамо відповідь перед Богом за наше життя, за кожен вчинок, за кожне слово. А саме більший гріх, знаєте який? Це коли ми відкидаємо Євангеліє. Коли людина, почувши Євангеліє, вона каже, мені не треба. Це сама більша помилка людини, тому що без Євангелія немає спасіння. Без Євангелія 100% людина йде в вічні муки, в озеро, яке горить вогнем та сіркою. Але через Євангеліє людина може спастись, тому що Євангеліє – це добра новина про те, що зробив Син Божий для нас. Ми всі любимо Різдво, всі святкуємо Різдво, але ви знаєте, що Різдво було не для святкування. Різдво було для того, щоб ви і я не попали в пекло, бо Він народився померти. Він народився, щоб прийняти страшні муки. Його били батогами, роздягнули, знущалися. В руки і ноги забили цвяхи, і він висів на хресті за ваші і мої гріхи. Ось для чого було Різдво. Люди сьогодні думають, що Різдво – це можливість повеселитися, відпочити. Немає нічого поганого, що ви відпочили, зустрілись з друзями. Але, на жаль, в день Різдва люди забувають за головне. Вони забувають за того, хто народився для їхнього спасіння. Адже Різдво – це день народження. День народження нашого Спасителя і Господа Ісуса Христа. Уявіть собі, у вас день народження і про вас забули. Це те, що відбувається з року в рік. В центрі святкування всі поглядають на ту велику бутилку, коли вже її наконець-то відкриють і почнуть пити. Хіба не так? Часто так.
А іменинник забутий, Син Божий забутий, Спаситель забутий. І це проблема. Але якщо ми святкуємо Різдво без Христа, то ми не Різдво святкуємо. Ми святкуємо чуже свято. Воно не наше. Це свято для тих, хто в спасенні. А як бути спасенним? Покайся. А покаяння – це не слова «каюсь», а це переміна мислення та стилю життя. Люди сьогодні йдуть в церкву, кажуть «каюсь», виходять з церкви, роблять те, що робили раніше. Навіть не думають нічого міняти. Ви знаєте, що це значить? Це значить, що люди йшли в церкву, збрехали Богу, каюсь, а насправді не покаялись. Бо покаяння – це переміна мислення та стилю життя. Покаяння – це не слова. Тому покайтеся та віруйте в Євангеліє, дорогі люди. Ми роздаємо безкоштовні листівочки. Таємниця Різдва. Є одна істина про Різдво, яку більшість людей не знають. Про неї написано в цих листівочках. Христос сказав, хто не народиться згори, хто не народиться від Духа Святого, той не війде в Царство Небесне. Так що, будь ласка, беріть, читайте, читайте Євангеліє. Якщо у вас немає Євангелія, ми подаруємо вам безкоштовно. Бажаємо вам Божих благословінь, миру Божого.